Різдвяні свята – чи не найкращий час для того, щоб зібратися усією сім'єю та займатися справжніми, дружніми, об'єднуючими та християнськими справами, такими як, скажімо, вбивство єретиків та будівництво фортець. Вітаю, це я, Олшен, а це Europa Universalis 5, гра, яка за сотнями погано оформлених менюшок приховала свою поверхневість. І в цьому відео я змушу всіх поганських литовців, що досі не бачили святого лика Лідла, прийняти в своє серце святого Миколая. Бо, ну, сьогодні День Святого Миколая, коли я це пишу. Так. <clears throat> Та перед тим, як почати нашу святу місію, хотів би подякувати всім тим, хто підписується, ставить лайки, а найбільше спонсорує мій канал. Всі гроші підуть на китайські LED-гірлянди на батарейках, що перестають працювати через один тиждень. І починаємо ми гру з війни проти язичницької Литви, до якої за секунду доєднується католицька Польща. Звичайно ж, на стороні ворога. Але не хвилюйтеся, бо наш союзник Богемія є імператором Священної Римської імперії і під контролем штучного інтелекту. Нам кінець, чи не так? Нічого. Я певен, форти на кожній клітинці нашої держави, які ми, схоже, будуємо з золота, зважаючи на їхню ціну, точно захистять нас від погано-католиків. Успіхів там, після того, як ви закінчите з цим фортецю, у вас тут ще одна ліворуч, ще одна праворуч, ще одна ліворуч, ще... Пізда кількість фортів у мене. Принаймні дадуть нам часу, щоб зробити аж абсолютно ніхуя, бо 22 тисячі чехів зараз стоять під Вільнюсом і потрохи здихають. Я на цю війну витратив 1,5 години свого часу, намагаючись її перевести на свою перевагу, але після всієї болі та завантажень сейвів я зміг лише вивести її на білий мир. Хлопці, я не певен, хлопці, та єдина дівчина, що вона дивиться, я не певен, але таке відчуття, начебто хрестові походи не завжди були надто ефективними. Тільки не 12 тисяч поляків. Що жахливіше, віспа чи існування Польщі як країни? У вас є час подумати. Час закінчився, я очікую відповіді в коментарях. <laughs> Гаразд, я не можу нічого казати поганого про литовців, тому що поляки то ладно, але литовці нормальні наче. <laughs> Гаразд, я не буду казати наче, і це звучить ще. Яким чином це звучить ще гірше? Тим не менш, якщо у вас є гравець на Богемії, більше мізків, ніж у мене, що, скоріше за все, правда після мого інциденту в 2010-му, то ви можете щось забрати в цій війні, в процесі, можливо, не вбиваючи все своє пруське населення. І тепер, як цей неймовірний gameplay руху людей з вилами по мапі закінчився, час розпочинати справжню гру. Жебракування. Бачите, ми як священний орден отримуємо не тільки переселенців з Німеччини, але й ще можемо просити всіх католиків надсилати нам аліменти як своїй небажаній дитині. І ми можемо робити так що щомісячно, так і просити прямі виплати в окремих країн одноразові. І тому, якщо ви граєте за тевтонців самі, то не забудьте взяти держреформу, що підвищує ваші дипломатичні здібності, бо справжня відповідальність німецького платника податків – це фінансування фортець у Литві, що зараз, що 700 років тому. Ось, ми ж можемо просити про спонсорства.
До речі, щодо спонсорства, канал olshenua, як на мене, чудове місце, щоб дати свої 50 гривень на місяць. Інакше канал olshenua розориться від того, що він побудував в кожній провінції йобану фортецю. <laughs> Ба більше, в кожному своєму союзнику ми можемо будувати свої ТЦК, що надсилають нам людські ресурси для професійних військ та трохи золота з донатів на мечі. Завдяки цьому ми можемо стати свого роду середньовічним аналогом Ізраїлю. А тепер, як я виконав квоту на політичний коментар в цьому відео, щось Євробачення, можна переходити до кроків, які ми маємо зробити, щоб вийти з бюджетної ями. І для цього треба слідувати інновативному та перевіреному плану збагачення Кернес: контроль, економічна база, ресурси, населення, експансія. Сука, чому в мене васали в одній клітинці від столиці? Тож, з запланованою анексією, розпущеними фортами, інтеграцією та будівництвом ми змогли почати будувати фундамент своєї економіки. А ще я хотів би відмінити, як чудово, що наша столиця знаходиться посеред поля замість ідеального міста в клітинці від неї, де податкова база в 20 разів вища. І ще мені дуже подобається, коли я натискаю клавішу переносу столиці двічі, двічі вона забирає в мене стабільність та золото, і тільки на третій раз роками пізніше вона вирішує спрацювати. І ще, поки я витрачав всі доступні гроші на реінвестування в економіку, то просто обожнював івент, який мені каже таке щось: почни будувати тут фортецю зараз, або ми виїбемо тебе в срак. Що найсмішніше, я майже на 100% впевнений, що те будівництво можна скасувати і моментально повернути собі гроші. А ще, що економічно нас трошечки їбе, так це те, що ми розділені між ринком нашого васала в Лівонії та Кракова з Польщі. І розумніша людина заснувала би тут свій ринок, але я не розумна людина, і якщо ви цього не помітили. І ці розділені ринки призвели нас до того, що, скажімо, на півночі нашої країни все було добре в плані їжі, коли на півдні ми мали її імпортувати. І це стосується будь-яких інших товарів на ринку. Та перед нашою наступною експансією в Литву з новознайденими грошима ми мали розібратися з естонським повстанням, невеликим івентом, по якому Данія втрачає контроль над своїми провінціями в Естонії, і вони переходять місцевим язичникам, проти яких ми і вступаємо в війну. І в мене нема жодного нормального способу перекинути туди свої війська, але Ливонський орден під контролем йобаного штучного інтелекту, дякую, дядя Парадокс, захопив одну локацію і більше не рухався. Хоча у естонців вже не було армії, що дало час нахуй Новгороду, нахуй, сука, Новгороду, нахуй, блять, атакувати естонців та забрати собі більшу частину їхніх земель. Це ще не кінець мого крику, мого гніву. Бачите, Данія потім передає нам свої землі, там, які вона реалістично не може контролювати в Естонії. І вона віддає всі, окрім однієї. Подивіться на мої чудові кордони. Я люблю ігри в мапочки. Дайте мені більше мап. Заберіть в мене мапи, і від мене лишиться либонь апатична оболонка без мети чи причини.
Мені варто пограти щось окрім ігор парадоксів, думаю. <clears throat> А поки продовжуємо. І тепер, як з цією в буквальному сенсі головоломкою було закінчено, час переходити до справжнього gameplay. Очікування, поки відновляться дипломати, потім, поки накопичаться відносини, а потім, поки ми можемо впасти на коліна та благати шведів про союз. І подивіться на це! Я певен, як країна походження розробників гри, вона дуже збалансована. І тепер, з нашими попередньо схваленими претензіями парламентом, ми готові вриватися в Литву, яку на цей раз не захищатимуть поляки, хоч ми досі є їхніми стратегічними ворогами. Чому? Бо грі треба ще 3 роки розробки, поки вона дійде до таких політичних симуляцій. Ще кілька таких коментарів від мене, і ви зможете здогадатися, що гра мені не дуже сильно подобається в її поточному вигляді. З нашими шведськими союзниками ми змогли легко побороти литовців з їхньою майже нульовою кількістю фортів. Єдиний мінус так це те, що поки ми йшли разом окуповувати одну частину країни, вони відбирали другу, бо в цій грі майже неможливо робити стаквайпи. Тисячі мертвих литовців і сотні мертвих прусів ніяк не зрівняються з тим, що наближається. І ні, я не про чуму, що вб'є половину нашого населення, та купу німців, що призведе до зменшення міграції і тим самим порушить літеру Н плану Кернес. А ось що погано, так це те, що наші нові терени, які включали в себе північ Литви і які тепер об'єднували нас з нашими лівонськими союзниками, було б важко інтегрувати, тримати та інквізувати нам самим. І саме через те більшу частину будь-якої гри в Європу Універсаліс 5 ви покладаєтеся на васалів. Що я хотів зробити і тут, бо навіть релігійна конвертація йде в рази швидше, якщо держава тієї самої культури, що і земля. Та тут я наткнувся на найбільш тупу імплементацію механіки, що я коли-небудь бачив в цій грі. Дозвольте мені пояснити, як працюють васали, поки мої селяни дохнуть від чуми на задньому фоні. Коли ви створюєте васала, вони беруть за основну релігію і культуру ті, до якої належить найбільша кількість населення на землі, де вони будуть створені. <clears throat> Ай, дідько, гаразд, ось вообще Subway серфери, щоб слідкувати легше було. Не зможете мене вставляти кліпи з гріфінів. Тож, і коли васали створюються, то вони беруть ваш тип уряду собі за основний, для нас це теологія, яка має таку невеличку особливість, що її не можна змусити змінити релігію. І тому будь-який святий орден, який створюють хрестоносці на захоплених землях, буде пропагувати язичництво без можливості нас, їхніх володарів, якимось чином їм завадити чи примусити стати католиками. <laughs> Тобто, якщо ми хочемо мати весь цей ролплей святих католиків, ми маємо тримати все напряму, що означає, що більшу кількість часу ми будемо мати або низький, або взагалі нульовий контроль над територіями, що означає зниження податків та, релігійної конвертації там. А я дуже хочу зробити всіх католиками, бо про що це відео, як не про це? Та тепер, як чума минула, Ми мали повернутися до Кернеса, а саме експансії, бо хоч Литва вже не була серйозним супротивником, так Польща ще була досить сильною і через свою історичну та географічну перевагу набирала все більші сили, і ми не могли цього їй дозволити. Та для нападу на поляків нам потрібні були кращі союзники або армія, ніж та, що в нас була зараз. Та що було чудово, так це те, що за кілька років я зміг відновити свій альянс з Богемією, яка попередньо його розірвала, як тільки ми закінчили попередню війну з поляко-литовцями. І на цей раз я волів реваншу. Ми вже довели литовцям, що ми не долбойобас. Лишилося довести ляхам, що ми не кретини. І взагалі, жабка воістину тевтонський концепт. І після невеликої переможної війни я врешті зміг створити пару васалів в польських землях, бо вони вже були правильної релігії. Мені як хрестовому походу вигідніше воювати з земляками-християнами, аніж з язичниками-єретиками. Що цим хотіли сказати парадокси? Але дійсно, перехід польських земель не тільки ослабить нашого головного суперника, та ще й дозволить нам їх інтегрувати та посилити свою економіку. Бо на відміну від литовських болот, ми можемо їх нормально контролювати та експлуатувати. І не знаю, як ви, але попускання курва бобрів до нашого рівня та закріплення як головної сили в регіоні з альянсом зі шведами, що контролюють Скандинавію, та Богемію, яка є імператором Священної Римської імперії, ми вирізали собі гарний шматочок землі на мапі. А вже в деяких місцях інтегрованою землею ми почали будувати інфраструктуру та церкви, що призвело до того, що повністю язичницька Литва вже почала говорити мовою Бога. До того ж, сильно допомогло перенесення столиці в Данциг та заснування кількох містечок, які займалися тільки видобуванням бурштину насправді. А наші південні кордони вже доходили до руських земель, поки армія ставала тільки більшою, а людський ресурс наростав. Та на цьому, на цій, можна сказати, дипломатичній здебільшого перемозі, тому що більшу частину наших ресурсів та армію ми отримували від наших католицьких союзників, як ми і маємо, як хрестовий похід, ми змогли собі забрати і відстояти наші ідеали. Та на цьому я би хотів закінчити це відео, оскільки на поточному патчі проблему з васалами можна вирішити тільки читами, а я не хотів їх використовувати для цього відео. Та якщо ви бажаєте бачити більше Європи Універсаліс 5 на цьому каналі, ставте лайки та підписуйтесь, але наступне відео точно буде не по ній. Я би хотів дочекатися пари нових патчів, а від споглядання мап я трохи їду глуздом. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Всіх зі святами та бувайте!